Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохли для сидінь. Це універсальний чохол для автомобільних сидінь, виконаний з високоякісного шовку та штучної шкіри. Чохол забезпечує не лише стильний вигляд, але й комфорт протягом усього року, захищаючи сидіння від зносу, бруду та подряпин. Завдяки своєму елегантному дизайну він легко впишеться в інтер'єр будь-якого автомобіля. Матеріал має відмінну вентиляцію, забезпечуючи прохолоду влітку та теплоту взимку. Чохол легко встановлюється та знімається, а також підходить для більшості автомобільних сидінь.